Так, забрав сина Тора на утримання. Мої вже зустрічають. Воно, зараз будемо знайомитись. Надіюсь, Роксі не буде здивована, що в Тора є син. Ну що, малюк, готові? Відчиняємо двері. Так, так, так. Роксі — це синок Тора. Обережно. Да, Роксі, оце таке в житті трапляється. З'явився син Тора. Розумієш? Малюк. Але не хвилюйся, на аліменти ніхто не подавав. Я просто буду його кормити, і жити буде він у нас. Буде тебе об'їдати. Ти будеш мамка. Нова мамка. Обережно знайомимося, обережно. Друг, друг, да, це друг, це син. Малюк не боїться, характер спокійний, врівноважений. Мої ведуть себе теж дуже адекватно. Ну, дружба настане дуже швидко. Так, батько, ох і батько. Наробив оце дітей, а тепер мені нянчиться. Да, ти цілуватися хочеш? Не надо цілувати мене. Ви подивіться на адекватність цих собак. Батько знайомиться, а мамка зайняла його місце. Я малому простелив, щоб якщо він захоче в туалет, Роксі зразу те місце оприходувала, щоб, типу, це моє місце, ми будемо знайомі. А батько з сином проводить бесіду. Розказує, хто є хто. Йди до мене, вони великі морди, да? Ви подивіться, що вони творять. Показують, як треба бавитись. Хочуть з малим уже гратися. <laughs> Щас почнеться веселуха. М-м-м. Оце так в мене приймають сина Тора. Просто божественно. Краще не придумаєш. Тор, обережно нюхай. Бо в тебе один нюх, ще занюхаєш його. Сина прийняв, не те слово, що прийняв. Прийняли сина в сім'ю відразу і швидко. Просто краще. Роксі, мамка!